Всім привіт! Сьогодні ми зустрічаємося з вами в подкасті «Анатомія особистості» від Криворізького центру сучасної культури. І в нас сьогодні в гостях Костянтин Шумський, бізнесмен, колекціонер, засновник галереї Iconart та Shum Art Gallery. Костянтине, доброго дня!
Добрий день, вітаю, Катерина, вітаю всіх вас, друзі.
Сподіваюся, що з нас вийде сьогодні цікава розмова. Багато про що хочеться вас запитати. Почну, мабуть, Iconart майже всі наші слухачі знають. Хочеться розпитати про ваш відносно новий проект Shum Art Gallery. Ви офіційно відкрили галерею вже під час повномасштабного вторгнення у Львові. Розкажіть, як ви на це наважились?
Ви знаєте, це насправді все дуже просто. План ще був до Великої війни. Спочатку ми всі, як інституції, як персонально пережили цей великий шок. Потім зібралися силами і дійсно, дякуючи нашим захисникам, нашим героям, ми повернулися до більш-менш нормального життя і вирішили продовжити працювати. Чому, скажімо, ці наші загарбники мають нам перебивати всі наші плани? Тим більше, що ми займаємося все-таки якоюсь культурною діяльністю. Але найцікавіше те, що не тільки ми відкрилися в цей період, і це велика радість, що відкрилися в час Великої війни дуже багато сильних, гарних, добрих інституцій у Львові. Це які, які стануть, я впевнений, великими гравцями на, скажімо так, на нашому арт-ринку. Це Jam Factory, яку ви знаєте, та це інтелектуальний центр інтелектуального мистецтва «Меркурій», нова галерея «Бандероль». Дуже люблю наш львівський скансен, і там дуже молода, цікава команда, і вони відкрили, зробили, залучили кошти, відкрили свій новий виставковий простір, роблять чудові проекти. Тобто це можна так казати навіть про якийсь такий тренд, що, знаєте, є, є дуже багато митців, які шукають свого представлення, шукають свого вираження, і я думаю, що це наша відповідь на, на, на цей запит відкривати простори і не зупинятися, якимось сенсами бути корисним нашій країні в цей час.
Наскільки я знаю, що ви, наскільки я знайома з вашою біографією, ви підприємець і ви бізнесмен, і ви вирішили якийсь період вашого життя займатися мистецтвом. Розкажіть, будь ласка, про це, як ви наважились займатися такою хаотичною і нестандартною справою в Україні?
Особисто для мене це, це цікава історія. В дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках я навчався у Львівській бізнес-школі при Українському католицькому університеті. Це Видатний, як на мене, один з найкращих університетів, якщо не найкращий університет України. І чим він цікавий, коли ми, це є бізнес-школа, так, і коли ти вивчаєш якісь такі прикладні науки, я пригадую, от це є фінанси, і професор викладає ці фінанси, а мої думки десь зосереджуються на інших об'єктах. Це були ікони, це були нетрадиційні ікони, які я не бачив до того часу в своєму повсякденному житті, і це різного, різного, різного походження, різного типу мистецтва, ікона на дошці народна, ікона на полотні, або сучасне сакральне мистецтво, сучасний сакральний об'єкт. І воно мене дуже захопило. Не знаю чому, але от це виступило якимось тригером. І я почав трішки більше цікавитися, трішки більше досліджувати цю тематику. Ось. І ще, напевно, співпадіння обставин, я закінчив робити ремонт в своєму помешканні. І мама мене запитала, чи, чи ти принесеш ікону до, до будинку, до, до квартири? І справді, це ж дуже важлива річ. А де взяти ікону, так, сучасну? І тут мені дуже, я вважаю, пощастило, мене познайомила з Іванкою Демид, на мою думку, одною з найцікавіших, найпотужніших мисткинь, яка працює в галузі сакрального мистецтва. Вона створила для мене дві дуже сучасні, цікаві українські ікони, які також почали до мене промовляти. І, знову ж таки, трішки більше почав тим цікавитися. Повезло, що зміг проконсультуватися з прекрасними фахівцями, з Маркіяном Філевичем, який став на перший початок, вже якщо заходити в майбутнє, куратором нашої галереї, який задавав мистецькі тренди. Він мене підтримав в цьому починанні. І якщо говорити про бізнес-школу, нас мотивували, і була така можливість створити проект, який не пов'язаний з твоєю основною діяльністю. І я до того почав думати про якусь галерейну діяльність, бо, бо, бо щось все-таки до мистецтва, напевно, ну, якесь було зацікавлення, якось так, напевно, це в сім'ї, можливо, трішки культивувалося. У мене бабуся, дідусь працювали в ляльковому театрі, я виріс біля сцени, під сценою. Тобто, можливо, це також було певним, певним тригером. І якщо зводячи до, до, до купи ці всі речі, то... А, я почав розповідати, що мотивація була створити проект, який не пов'язаний з твоєю основною діяльністю, але ти міг проконсультуватися з, з чудовими фахівцями, які викладають в цій бізнес-школі. І почав шукати точку диференціації, і навіть було такий запит, якщо ця ікона, це мистецтво промовляє до мене, до сучасної людини. І я зрозумів, наскільки сучасні, добрі, якісні митці витворюють це мистецтво. Можливо, варто створити майданчик, де можуть зустрітися митці і поціновувачі, і трішки якимось засобами, скажімо так, фаховими допомогти їм, щоб цей конект був результативний. І так народилася ідея галереї сучасного сакрального мистецтва «Іконарт».
І в дві тисячі десятому році ми розпочали свою діяльність першою виставкою.
Тобто я можу припустити, що секрет вашого успіху, що ви використовуєте ваші знання з фінансів, з ведення підприємницької діяльності і адаптуєте їх до ринку мистецтва.
Я сподіваюся, що так, бо швидше я свою роль трактую як організатор. Дуже важливим питанням для мене було побудувати правильну команду і на перших і початках довіритися тим фахівцям, які компенсують, скажімо, ті, ті, ті ділянки, які ти не дуже, не дуже розумієш, не дуже знаєш. Я вам навіть розкажу такий, напевно, секрет, що о, десь, можливо, на протязі першого року і двох років ті проекти, які ми робили в Іконарті, ну, якщо абсолютно бути відвертим, я не впевнений, що я би їх приніс до свого дому, так? Тобто я мав якийсь певний такий острах, але тут інституційна довіра. Якщо ти довірився правильним фахівцям, якщо ти вибудував цей ланцюжок, то варто його продовжувати. І так сталося, що вони потягнули мене за собою. Я починав розуміти традицію, я почав розуміти контексти, в яких ці митці творять, і навіть які питання вони ставлять своїй творчості. І потім мене це дуже захопило, і я абсолютно, дивлячись з сьогоднішньої точки зору, вже на ті перші проекти, я залюбки їх беру до себе додому, я залюбки їх колекціоную і формую свою колекцію. Тобто це навіть така свого, своїм чином якась така м, самоосвіта, і, але все дуже базується на довірі і на правильних людях.
От таке цікаве питання. А може ви знаєте приблизно скільки у вас робіт в вашій не галерейній, а вашій приватній колекції?
Ну, направду не рахував. Направду не рахував. Я думаю, якщо це говорити про сучасне сакральне мистецтво, переважно це іконопис, я думаю, що це, ну, напевно, робіт п'ятдесят, я думаю, що є.
Угу.
Та. Але є і інша сторона колекції так само.
А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, чи вплинуло повномасштабне вторгнення на ринок українського мистецтва і чи якось змінились там ціни в більшу або в меншу сторону? Можливо, це вплинуло якось на попит?
Звісно, що вплинуло. Звісно, що вплинуло, тому що, знаєте, коли тобі на голову летять ракети і ти стоїть завдання вижити на початках, це, це зрозуміло. Але коли, дякуючи нашим героям, нашим захисникам, як я вже це казав, ми повернулися до наших регіонах, до мирного, нормального життя, це, це якісь вернулися, вернулися якісь рівні продажів і зацікавлення мистецтвом, і все, що коло цього стоїть. Що дуже, що дуже яскравим є фактом, що середовище колекціонерів не почало, скажімо так, демпінгувати по цінах, не, не стався е, викид робіт на ринок по якихось кризових цінах або якихось панічних настроях. Навпаки, мені здається, що всі зрозуміли цінність, яка є в людей, І що це треба зберегти і утримувати, і якщо все буде гаразд, це буде тільки, тільки рости в ціні. Також певна категорія людей вирішила інвестувати, і навіть виявився пошук, затребуваність на якісні, на класичне мистецтво, на найбільш знаних наших митців. Люди, повторюсь, люди хочуть інвестувати, якимось чином певним зберегти свої заощадження. Це можливо, якщо це коректно порівнювати з нерухомістю, яку неможливо перемістити, а завжди свою цю, ці роботи десь можна заховати, перевести, зберегти, і люди користуються таким інструментом. Якщо говорити про молодих митців, знаєте, це була всім відомо солідарність з європейським і світовим контекстом, дуже відкрились можливостей переїхати, нас запрошували молодих наших митців на резиденції, можливість створити виставкові проекти, і відкрилась більше ширша міжнародна аудиторія. І я сподіваюся, і наскільки я правильно чув і розумію, що були і продажі, і в певному сенсі, напевно, обниження цін в жодному випадку не відбулося, а навіть якийсь певний зріст. В сегменті, в якому ми працюємо в Іконарті, це також все-таки, напевно, вісімдесят відсотків наших поціновувачів є за кордоном. І коли відбувся початок Великої війни, вони захотіли підтримати наших митців, художників. І навіть якийсь був проактивний запис з їхньої сторони, що давайте ми придбаємо щось і купимо. Тому теж не можу говорити про пониження ціни, а можливо, ну, незначне, але було навіть підвищення. Тобто про якийсь такий обвал ринку неможливо, абсолютно не можна говорити, а якась тенденція, ну, звісно, що прокинувся і внутрішній, внутрішнє зацікавлення, зріст самоідентифікації. Згадаймо, які черги стоять в музеї на Марії Приймаченко, та прекрасна виставка була Сельських у Львові. Тобто люди відвідують музеї, цікавляться мистецтвом і якимось чином навіть з'являється запит від, від нових поціновувачів на мистецтво. Тому я думаю, що в цьому випадку все гаразд, але знову ж таки дуже важливо згадати, що це західний регіон. Та я дуже вболіваю за наших колег, які є в Дніпрі, в Києві, Харкові, Одесі, дуже потужні мистецькі центри, і їм набагато важче працювати. То ми згадували, коли це ці ракетні атаки, це великі неприємності, і, і якщо їм далі вдається робити мистецькі проекти, я тільки знімаю капелюха, велика шана, респект, і яким чином ми можемо підтримати. Тільки давайте запит, ми будемо щось думати.
А в мене до вас ще таке цікаве питання. У вас є багато успішних прикладів інституційної співпраці з колегами за кордоном. Наскільки я знаю від інших колег, інших культурних організацій українських або там приватних художників, що завжди стоїть виклик, як зав'язати ці партнерські стосунки Часто, коли пишеш в холодну листи в закордонні інституції, які тебе цікавлять, ти або не отримуєш відповіді, або отримуєш її дуже довго. То розкажіть з вашого досвіду, чи є у вас, наприклад, можливо, секрети або якісь поради, от як вам вдається налагоджувати таку співпрацю?
Справді, особливих секретів не дуже є. Основним, як на мене думку, ви вже згадали в своєму питанні, коли ти очікуєш на довгу відповідь. Насправді не треба очікувати на швидку відповідь. Бути впевненим у своєму, якщо дозволите так називати, мистецькому продукті і стукати в ці двері, і очікувати, що фідбек прийде з часом. Якщо можна, я з вами поділюсь просто прикладною історією, як от це відбувається в розрізі дві тисячі п'ятнадцятий рік і сьогодення. Ось ми в Іконарті в дві тисячі п'ятнадцятому році ми поїхали робити виставку в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, в найвідомішій музейній милі світу, це є в Український інститут Америки, прекрасна вікторіанська будівля, яка належить українській громаді. Ми повезли туди шістдесят робіт наших митців, поряд Гугенгайм, поряд музей Соломона. Я щиро рекомендую всім стукати в ці двері. Ну, це, правда, окреме питання. Бо ми маємо, ну, український дім, музейна миля світу. Це просто чудесно. Там питання певних по організації, але стукати в ці двері обов'язково потрібно. І ми поїхали командою. Ми поїхали мистецтвознавець, ми поїхали куратор, поїхав художник, і ми повезли близько шістдесяти робіт. Це було непросто. Не просто це все організувати, не просто було комунікувати, розумієте, логістичні витрати. Але ми знали, що це стратегічно, що це гра вдовгу. Виставка тривала два місяці, ми працювали, ми робили декілька лекцій, наш мистецтвознавець розповідав про наше мистецтво. Розрахунок був такий, щоб зацікавити американську публіку. Ось. І продажі в нас були, скажімо так, на перший погляд мінімальні, але що сталося пізніше, коли ти якісно працюєш, до нас з певним часом почали звертатися колекціонери, колекціонери сакрального мистецтва, так? І пізніше відбулися трішки відкладені певні продажі, але ми познайомилися з таким прекрасною людиною, Джон Коган, який є колекціонер світового сакрального мистецтва. І більше того, ми потім дуже гарно познайомилися, і я зараз дуже радію, що частина його колекції є, власне, базується на українських митцях, з якими ми співпрацюємо. І впродовж цих років він почав робити сам свої проекти в різних університетах, коледжах, при церковних інституціях, розповідати про нас. І коли йде така мова, почалися якісь звернення, нас почали запрошувати в інші середовища. І це відбувається, ну, досить Досить в різний часовий проміжок, але навіть зараз ми з, з нашими партнерами в штаті, якщо я не помиляю, я можу помилитися, в штаті Мічиган, це є коледж The Ark, ми організовували проект, який називається «Разом». Це американці-митці, які також працюють в сакральній тематиці, надали свої твори, яким чином виражають солідарність з нашими митцями, які потерпають від цих військових дій, і показують, що, що ми з вами знаходимося, ну, ми коло вас, ми, ми робимо спільну візію і ми відчуваємо вас. Всі роботи, тобто це гарний виставковий проект в цьому коледжі, всі кошти, які будуть зібрані і продані роботи, будуть спрямовані на підтримку наших митців. Ми ще не вирішили, чи це буде локальна підтримка тим, хто найбільше потребує, чи ми знову ж таки зробимо якийсь гарний виставковий проект спільний, чи, чи, чи окремо з нашими митцями десь його представимо. І, власне, ці роботи, хоч вони будуть продані, вони приїдуть до нас в Україну. І тут ми можемо з українцям так само показати, дивіться, американці, митці також з нами. І, і крім того, що вони солідарні з митцями, вони солідарні з українським народом. Тобто це якась така тяглість від чотирнадцятого, від п'ятнадцятого року до зараз, до, до, до теперішнього часу. Але, ну, але перші кроки почалися робити тоді. А якщо ще цікаво, то розкажу про останній наш проект, який відбувався в Амер... в Німеччині. Ось це ми його планували розпочати ще до війни з Франції, але так сталося з зрозумілих причин, що обставини змінилися, і ми отримали запит від німецької сторони. Це також був наш товариш, яким ми співпрацювали, десь ми бачилися на спільних виставках до того. Він запропонував почати з Бону, з невеличкої мистецької аудиторії і виставити, зробити проект, він називався «Емоція», так, і з митцями, які ми співпрацюємо. І далі пішов ланцюжок. Ми представили, зробили якісну роботу, прийшов мистецтвознавець з іншого міста, дав запрошення. І так, так таким ланцюжком ми проїхали близько десяти міст в Німеччині. І також, ну, наші художники, митці, мужчини не можуть виїжджати, то у нас така працювала більш жіноча команда. Це Марічка Цимбаліста, кураторка проєкту, їздили наші жінки, дівчата, які працюють з цим мистецтвом, і розповідали правдиву історію. І навіть якийсь певний місійний сенс тому був. Ми, дозволю собі вжити такий термін, ми німцям розбивали лоба про цей міф, що ікона має бути тільки російська, що ікону має малювати такий дуже, знаєте, образ монаха, монаха, дяка, такого, знаєте, дуже серйозного чоловіка.
Дяк. Ага.
А тут молоді, освічені люди з гарною мовою іноземною, з гарним поданням, і вони всі розказували свою живу історію. І Ну, направду, це, це, це була зроблена добра робота, і сподіваюся, що це буде в певних сенсах також нашою, нашою складовою до, до, до загального контексту інтегрування України в світовий простір культурний.
Я можу собі уявити, що, мабуть, ви отримаєте в обидві ваші галереї дуже багато запитів від художників з пропозицією співпраці і з молодими, і з досвідченими. І я думаю, що вони часто різного рівня професійності і в плані мистецької, і в плані комунікації. От ем, ви зазначили, що вам важливо було створити майданчик для репрезентації художників. Можливо, ви можете дати пораду, або з якими художниками, або як молодому художнику себе продати, як правильно комунікувати з вами або взагалі з галереями для того, щоб ця співпраця успішно склалася.
Знаєте, я знаю, що дуже є багато онлайн-курсів, якихось розмов в інтернеті, як це зробити, як молодому художнику знайти свого поціновувача, як комунікувати. Я буду говорити тільки про свій досвід. Насправді, треба користуватися всіма можливостями, і це правда, які дає нам онлайн. Такі великі майданчики, як Saatchi Saatchi, Artsy. Дуже приємно, що зараз з'являються українські маркетплейси, і там досить простий поріг входу. Так? Там є усталені правила, як це робиться, і ти відразу можеш вийти, якщо, звісно, твоє мистецтво є конкурентноздатне, вийти на, на, на великий простір. А якщо говорити що про галереї, то, ви знаєте, одна з моїх найбільших болей – це є відмовляти митцям або не відповідати на лист. Та, ще є такий термін, часто вживають, просто поморозитися. Насправді це, це, це дуже боляче, та, бо, бо ти вболіваєш за кожну персоналію, тим більше, що, що ми співпрацюємо з митцями. Але що би я порадив? Бо часто все-таки це відчувається. Знаєте, взяли розсилку, прогуглили, набрали, набрали електронні пошти галереї, і стандартний лист полетів всіх.
Угу.
Це прочитується. Або зараз, звісно, це є штучний інтелект, нам всім допомагає також. Ти відчуваєш це неперсоніфіковане звернення. Я би дуже рекомендував проаналізувати е, галерею або інституцію, до якої ти звертаєш, зрозуміти її контекст, зрозуміти, чим вона живе, і навіть постаратися стати на її місце. Так? І зрозуміти, можливо, це не зовсім коректно до художника, але зрозуміти, чим ти можеш бути їй корисний, чим ти цікавий, як твоє мистецтво е, лягає, як твоє мистецтво корелюється з діяльністю того підприємства. І, напевно, якщо зуруючись на свій досвід, коли ти відчуєш оцю персоніфікацію, коли ти відчуєш, ну, зараз дуже модно говорити таке вираження, що ми всі працюємо в екосистемах, так, що ми даємо один одному додану вартість, і коли ми разом, ми є сильніші. Коли ти розумієш, що цей митець може, ну, вибачте, це може так дуже по-підприємницьки, але коли ти отримаєш від нього додану вартість, звісно, не применшуючи свою, це, це може спрацювати. Тому така моя рекомендація.
А от, наприклад, ви отримаєте дуже зворушливого, професійно складеного листа, персоналізованого, з доданою вартістю. Відкриваєте портфоліо, а воно неякісне, або воно не дотягує до рівня е, вашої інституції.
Власне.
Що ви тоді будете робити?
Власне, дуже дякую, Катерино, за це запитання і за цю пораду. Так, воно відчувається. Ви знаєте, якщо ми якимось чином відчуємо, що там хай буде прогалина в складенні портфоліо, але це є мистецтво і воно корелюється з твоєю діяльністю, напевно, що ми на це відреагуємо. Але ви абсолютно праві, що ти звертаєш. Так, якщо воно не дуже добре зроблене, значить, певним сенсом або недопрацьовка, або, можливо, Можливо, то певним сенсом навіть якась неповага до інституції, до якої ти звертаєшся. Я жодним чином не хочу применшу, збільшувати якусь е, гоноровість наших інституцій. Жодним чином ми, ми відкриті до всіх. Але, ну, ніхто не відміняв професійної комунікації.
Має бути баланс комунікації, професійності.
Безумовно. Безумовно, безумовно, безумовно.
А от розкажіть, будь ласка, який виставковий проєкт для вас, як для галериста, може, також як до особи, для особистості, був найзнаковішим? От що ви вважаєте, що там торкнуло ваше серце і ви вели вашу професійну діяльність не дарма?
Знаєте, в Іконарті ми зробили близько сто п'ятдесят проєктів, в Шумі ми тільки починаємо. Це от зараз ми реалізуємо наш п'ятий проєкт. І я кожен з них люблю, бо направду за кожним з проєктів стоїть особистість, з кожним проєктом стоїть робота, праця. І я собі дозволю відмітити перший і зараз актуальний. Перший для мене дуже важливий, тому що коли я згадував, що в дві тисячі десятому році ми сформували тільки свою формацію, і ми почали думати, як нам, з чого нам правильно розпочати, і дуже хотіли зробити якісний проєкт. І я щиро вдячний Іванці Демид, яка ми були no name. Вона мисткиня з ім'ям. Коли ми познайомилися з середовищем, ми, наша команда, ми відчули, що сам запит на її проєкт просто висить в повітрі. Треба певними організаційними чинниками допомогти його зреалізувати. І ми почали... Це Іванка Демид, котра намалювала для мене ці ікони, з якого почала вся історія.
Угу.
На щастя, вона відгукнулася на цю пропозицію, і проєкт називався «Між Різдвом і Воскресінням». Ми підготували дуже добру експозицію. Ми не мали ще свого приміщення, в якому працювали, але ми зарендували це приміщення. І Це, як я пригадую, на відкриття ми мали дуже-дуже багато людей і дуже багато знакових людей. Тобто це був якісний проєкт. Вона на мене ображається, бо я її часто називаю Іванка, та виступила в нас локомотив. Вона каже, я ж тендітна гарна жінка, ну який я локомотив? Але насправді вона потягнула нас за собою, своїм ім'ям, своїм якостям проєкту. І це нам було таким маркером, яким ми, ми зрозуміли, що ми не можемо понижувати планку, але це був добрий старт, що люди з нами поцікавилися і почалася відбудовуватися певна інституційна довіра до, до галереї «Iconart». А якщо говорити про актуальний, це зараз галерея «Шум», ми робимо, ми робимо проєкт Яків Гніздовський, «Світи близькі і далекі». Це один з найвидатніших українських митців, на мою думку. І сама організація цього проєкту, самі роздуми для нас тривали близько п'яти років від самого задуму до реалізації. І там дуже у нас є важливі, важливі цілі. Так? Це, це повернути ім'я Гніздовського. Так, воно відоме вузькому, фаховому загалу, але наша ціль його представити більш ширшій українській аудиторії. І так виглядає, що нам це вдається, тому що ми маємо дуже добру відвідуваність. Особливо я радий, щасливий, що ми бачимо молоді люди. Це від школярів до студентів профільних інституцій, як Львівської академії мистецтв, як коледжу Труша, а студенти, але й студенти з, з університету, з політехніки. І це, якщо це їх западає в їхні уми, в їхні юні душі, такий, такий, такий високої якості продукт, значить, це ми правильно робимо. І я сподіваюся, що це буде для них таким засадничим моментом, який вони можуть будувати свої історії. Але також важливим в цьому проєкті є, що дякуючи родині Якова Гніздовського, дружині, пані Стефанії, доньці, пані Мірі і Іванові Кузану, який є дуже проактивним волонтером і зараз знаходиться поряд з хлопцями, воїнами в дуже гарячих точках, ми отримали чотирнадцять робіт родини на благодійність. І ми зараз робимо аукціон для наших героїв з Азову. Це чотирнадцять робіт графіка Якова Гніздовського, які він, цей аукціон зараз відбувається онлайн, і це знову ж таки нашим якимось певним чином посильна підтримка для наших героїв, для нашого війська. Ми сподіваємося, що ми зможемо, ми поставили собі амбітну ціль зібрати від півтора до двох мільйонів гривень, які допоможе придбати РЕБ, це захист, який дуже необхідний нашим воїнам. Тобто це така наша якась обов'язкова складова. І третя, це з поваги до, до самої постаті Якова Гніздовського. Ми дуже хочемо повернути його роботи в Україну, щоб Ці праці всіли в наших українських домівках, тому що ми знаємо, що він працював, жив, творив за кордоном і дуже був відомий взагалі в глобальному світовому контексті, але в багатьох українських іммігрантських домівках це було так must have мати роботу Якова Гніздовського. І це були хороші, гарні, інтелігентні, різні сім'ї. І от дуже хочеться, щоб зараз в наших українських сім'ях також були роботи Якова Гніздовського.
Дуже цікаво. І взагалі, я коли з вами спілкуюсь, відчуваю таку глибину. Скажіть, будь ласка, яку ви собі вбачаєте місію в професійному або в особистому житті? Бо в спілкуванні з вами відчувається, що ви не просто так все робите і що це зовсім не про бізнес, скажімо так, для вас.
Але давайте про це не будемо розповідати моїй рідній львівській бізнес-школі, тому що <laughs> там...
Добре, більше, ніж бізнес. Ось.
<laughs> Так, так. Е, ну, направду, якщо говорити відверто, я би дуже хотів, щоб Україна інтегрувалася в глобальний мистецький простір, в глобальний мистецький арт-ринок. І якщо моя діяльність персональна, діяльність інституцій, які я створив, або з якими я співпрацюю, стануть хоч одною цеглинкою до побудови того місточку, я буду, мабуть, щасливий.
Дякую вам дуже за розмову. В нас сьогодні був в гостях Костянтин Шумський, підприємець, галерист. І якщо у вас є питання до Костянтина, то пишіть нам в коментарях.
Дуже дякую, Катерино, за запрошення і слава Україні!
Героям слава!